Серед незайманих лісів і безкраїх рівнин розгортається гра природи, де кожен клаптик землі стає частиною гармонійного світу. Тварини знаходять собі місце серед річок, гір і лісів, створюючи живі екосистеми, які процвітають завдяки рівновазі. Всім привіт! Мене звати Артем, і сьогодні ми з вами зможемо спробувати себе у створенні комбінацій місцевостей та екосистем тварин у грі «Гармонія», що зараз в мене на столі. Цей огляд виходить за підтримки видавництва «Ігромаг», на сайті якого ви з легкістю можете придбати та передзамовити собі настілки на будь-який смак. Тут діє програма лояльності по знижкам, отримання бонусів за ваші коментарі, а також можливість запропонувати гру для локалізації. До речі, для вас також є приємний бонус у вигляді промокоду на 10% знижку для ваших замовлень. Посилання в описі. Тож «Гармонія» – це абстрактна гра до 4 гравців, якій вам буде потрібно будувати різні типи місцевостей, гори, ліси, водойми, спершу обираючи, а потім викладаючи спеціальні фішки на планшет. Таким чином, створюючи особливі паттерни відповідно до карт тварин. Ви зможете залучати їх до себе, намагаючись таким чином заробити якнайбільше переможних очок. Так, звісно, на слух гра звучить як щось знайоме, наприклад, як та ж Каскадія, але повірте, Гармонії є що унікального вам запропонувати. Тож, давайте дивитись. Поїхали! Тож, як я вже сказав, під час партії гравці будуть викладати жетони на свій планшет, утворюючи певні комбінації та візерунки за умовами карт звірів. Тож під час свого ходу ви зобов'язані взяти одну із комбінацій фішок з центрального поля, а після розмістити їх на своєму планшеті. Загалом правил розміщення не так вже й багато, і в цілому ви можете класти фішки куди завгодно, проте крім цього ви також можете класти фішки одна на одну, щоб створювати складніші форми. І тут є декілька правил. Наприклад, ви можете викласти коричневий жетон зверху коричневого, а потім зверху зелений, щоб створити таке дерево. Або дерево меншого розміру. Чи у вас може бути гора висотою 1, 2 чи 3, чи, можливо, ви захочете звести будівлі, які завжди складаються із двох фішок. Знизу можуть бути сірі, коричневі чи червоні фішки, а зверху завжди червона. І хоча наприкінці партії ви отримуватимете очки за комбінації типів місцевостей по особливим правилам, загалом усе це викладання фішок і побудова різних їхніх комбінацій потрібно в першу чергу для приманювання тварин, адже під час кожного раунду на центрі лежатимуть 5 карт тварин, на кожній із яких зазначається певний паттерн, схема розміщення фішок на вашому планшеті, і щоб заманити цю тварину, ви повинні цю комбінацію відтворити на планшеті. Проте це відбувається не автоматично, адже основною дією ваш хід є узяти 3 фішки і викласти їх на свій планшет. Проте є ще дві додаткові необов'язкові дії, як, наприклад, ви також можете взяти собі одну карти тварини і викласти її біля свого планшету. Проте одночасно ви можете мати не більше 4 таких карт.
І на кожній карті розміщується певна кількість тварин. Тож, якщо у свій хід ви матимете комбінацію фішок у потрібній формі, яка зазначена на карті, ви також можете викласти найнижчий кубик тварини на відповідну фішку, колір якої позначен справа на карті. Тож виходить, навіть наявність потрібної фігури із фішок, яка зазначена на карті, зазвичай не дає змогу викласти відразу усіх тварин. І, можливо, вам доведеться повторити цю фігуру декілька разів, щоб викласти усіх тварин з карти. Головне, зауважу, що ви повинні в точності відтворювати фігури на карті, крім будівель, які в цілому можуть мати будь-яку основу. До речі, якщо вам вдалося прибрати усі фішки тварин з карти, ви відкладаєте карту в сторону, тим самим звільняючи місце для нової карти тварин. І після виконання основної дії та, можливо, другорядних, ваш хід завершується і переходить далі. І в цілому, таким чином, беручи фішки місцевостей та розміщуючи їх на своєму планшеті, ви намагаєтесь зуміти викласти якомога більше тварин на свій планшет. Ну а сама партія триває до моменту, коли не буде змоги поповнити центральне поле фішками, або в когось із гравців залишиться двічі менше вільні клітинки на планшеті. Тоді раунд дограється до кінця і відбувається фінальний підрахунок очок, де, по-перше, ви отримуєте очки з усіх своїх карт тварин цифру, що зазначена на найнижчій незайнятій клітинці, ну а повністю виконані карти приносять максимальну кількість очок. А також ви отримуєте очки за розміщення фішок на полі. Наприклад, дерева приносять очки відповідно до висоти, а гори надають очки тільки якщо будуть суміжні з іншими горами. Поля по 5 очок за кожну групу з двох чи більше фішок, а будівлі 5 очок, якщо сусідніми є 3 чи більше різних за типами фішок. Щодо води, то на стороні А її потрібно викладати річкою і отримувати тим більше очок, чим довшою буде річка. А на стороні Б вашого планшета правила змінюються і там очки нараховуються за острови. І в цілому, порахувавши це все, ви і визначаєте переможця. До речі, у цій коробочці також ще є міні-доповнення «Духи», яке додає до гри одну карту, яку ви відразу викладаєте зверху планшету і які на кшталт звірі ви так само повинні збудувати. Однак її бонусами стають не просто очки, а умови, за якими ці очки ви зможете заробити. Наприклад, отримати додатково очки за кожну гору певної висоти, чи дерево, чи викладене поле. Гармонія – це дуже-дуже мила гра. Лібелуд в цілому славиться своїм оформленням ігор, але тут їм вдалося таку абстрактну серцевину гри обгорнути в щось дійсно прекрасне, що неймовірно радує очі. Загалом Гармонія вийшла такою сімейною грою, де кожен гравець ніби грає свою соло-партію, взаємодіючи один з одним в виборі карти й фішок з поля. І звісно, якщо б тут були правила, як в тому ж Азулі, що кожен бере фішки, а поповнюється ринок наприкінці раунду, тоді так, можна було б сказати, що тут є прорахунок, придивляння до планшетів суперників та не давання там їм отримати бажане. Але тут це більше залежить від вдачі, чи випаде вам потрібна комбінація трьох фішок чи ні, адже в кінці вашого ходу ви поповнюєте ринок трьома новими фішками. Проте все рівно ось ці моменти вибору і підлаштування розміщені не тільки під умови, зазначені на самих картах, але й під умови нарахування очок за типами місцевостей. Це я вам скажу, ще та головоломка. Реально, іноді ти прям зависаєш в намаганні прорахувати найкращий варіант, і через ось це ця мила і така добра гра перетворюється на кусючу звірюку, яка може легко перевантажити голову усього за пару ходів. Але загалом мені дуже до вподоби як загальна ідея гри, ось це комбінування вибору фішок з викладенням за паттернами і фінальними умовами, так і зовнішній вигляд гри, який радує твоє око, кожен раз розкладаючи цю гру. Тож загалом це той випадок, коли хоча гра й має доволі прості правила і в ній відсутня пряма взаємодія, в неї однаково цікаво грати і новачкам, і більш досвідченим, саме через купу варіантів, куди і що поставити. І на цьому у мене все. Якщо вам був корисним цей огляд, то з вас вподобайка і підписка. Залишайте коментарі як у підтримку каналу, так і просто зі своїми враженнями щодо цієї гри. Наприкінці хочу подякувати усім вам за перегляд і особлива подяка усім моїм спонсорам. Бережіть себе, все буде Україна. Па-па!